Вітаю вас, мої любі, дивимось, яка найкраща подія найближчих днів вас чекає. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. О, вас чекає якесь нове починання. Ви вже знаєте, про що йде мова, ви готові вже, от бачите, жезл, ви вже тримаєте в руці, у вас вже на це як на запалений сірник. Ви вже горите всередині, ви вже так в нетерпінні, хочете щось розпочати нове. І, можливо, ви якраз, ну, це як шанс на те, що це можна зробити. Якесь нове починання. Другий варіант. Найближчими днями у вас зависне, можливо, якась справа. Або ця карта, ну, карти різно означають, може означати, що ви отримаєте якийсь новий погляд на якусь подію, справу, на щось нове, як інсайт до вас прийде, ви подивитесь на те, що відбувається, під іншим кутом. Бо він, бачите, він висить догори дригом не просто так, бо в цій позиції можна подивитися на ситуацію по-іншому. Ну, таке, скоріш за все, або щось зависне, ви дізнаєтесь про те, що ви хотіли щось просувати, а на зараз немає такої можливості, або ви на щось подивитесь під іншим кутом, дізнаєтесь щось нове в цій справі. Третій варіант. Подія найближчих днів – це, можливо, вам або вам прийдеться таку енергію проявляти королеви мечів, проявити свій розум, логіку, десь доказувати те, що ви просувати те, що ви хочете доказати, просувати якусь свою ідею, свою позицію, логічно це доводити. Або до вас найближчими днями може така людина, ну, прийти до вас, прийти. Це може показувати і на маму, на сестру, на якусь подругу, яка теж буде проявляти саме такі якості. Коротше, або ви проявляєте зараз якості от такі, як королева мечів, або така людина до вас зараз десь поблизу з'явиться. Дякую.